Привіт! Мене звати Таня і це мій в'язовлог. Сьогодні у нас вівторок, 16 грудня, і я хочу вам показати свої просування по замовленню. Тож, у мене готові пінеточки. Зайчик на такому ж етапі. Сьогодні планую вже оформити. Для брязкальця зв'язані всі детальки. Голівка, два вушка, обв'язочка і комірець. Залишилося ще для брязкальця залишилося ще зробити бантик. І я вже розпочала платічко. Сьогодні планую хоча б дов'язати. А, ще, о, хвостик загубився для зайчика. А сьогодні планую дов'язати платічко і оформити брязкальце і зайчика, а там вже залишаться тільки бантики. І усе, замовлення можна буде віддавати. Також я згадала, що я не показала вам, що мені приїхало з України. Користаючись моментом, що до мене їдуть з України, я замовила ниточки, щоб мені привезли. Як не крути, а в Україні вони дешевші, ніж тут, майже в 2 рази. Тож почнемо. Саме більше, що я хотіла попробувати, тому що я хотіла використати цю ниточку для ангелят. Це новинка YarnArt Sparkle. У мене у відтінку номері 1309.
Гарна ниточка, прикольненька, вона така товстенька. Так як для ангеляток використовується по майстер-класу, ой, я забула, як та ниточка називається, але вона така тонесенька. І якщо там в'язати, наприклад, для зірочки, для сопілочки, її треба було брати в дві ниточки, то цю я брала в одну ниточку і супер. І обв'язочку я вже тоді робила теж там по краю спіднички треба було робити таких дві полосочки. Я робила тільки одну, так як ця ниточка грубша, і воно дуже наляписто би виглядало. Ось така. І я ще хотіла зв'язати з неї, доповнити деталі, зв'язати для себе і, може, комусь на подарунок символа наступного року коника. І хотіла зв'язати навіть гривку можна попробувати з хвостиком таким кольором. Я цим кольором дуже задоволена. Наступна ниточка мені знадобилася якраз для цього замовлення. Це вона вже перемотана, без етикеточки. Я ж не знаю, де етикеточку діла. Це ниточка шерстяна Alize Lana Gold. Тільки не пам'ятаю, який це відтіночок. Чи 62-й, чи 01. І пізніше подивлюся на етикеточку і підпишу вам. Я переважно пінеточки в'яжу з Gazzal Baby Wool XL, але у Gazzal молочний колір такий, ну, мені він не сподобався, некрасивий. А цю я взяла на пробу. Ну, вона, звичайно, не така м'ягесенька, як Baby Wool, але все одно пінеточки вдягаються не на голе тіло, а на носочки чи на колготки, тому мені здається, що вони теж будуть тепленькі. Наступне, я трошки засмутилася, коли відкрила посилку і побачила, але що вже робити?
Це YarnArt Dolce Baby. О, він на камері такий гарний, <laughs> але вживу, на жаль, він не такий коричневий, як передає камера. Такий більш, я навіть не знаю, зелений віддає таким відливом. Тому я коли побачила цей колір, ще й це був вечір, штучне освітлення, я так розчарована була, але нічого. Може, як у виробі він буде інакше виглядати. Ну, побачимо. Ось така ниточка. Наступний, не сказала номерок. Це в нас 765 номер. Цю ниточку я теж думала, що вона трошки буде іншого відтінку, хоча на камері воно виглядає гарніше. Це в нас номер 747. Так, наступна ниточка Himalaya Dolphin Baby у відтінку 80327. YarnArt Jeans, 17 відтінок. У мене такої ниточки немає в палітрі. Взяла подивитися, який буде колір. Як виявилося, вони з 16-м майже не відрізняються. 90-й джинс. Alize Cotton Gold 390. Гарний такий бордовий колір. Dolce Baby 771. Я дістаю не по порядку, так як вони в мене були сховані у вакуумний пакет і там все переміщено, тому ниточка йде не по порядку.
Різниця взагалі мінімальна. Ну, тепер буду знати, що можна. Ну, на камері виглядає, ніби цей 16 набагато світліше, але вживу там півтона навіть різниці. Dolce Baby. Такий ніжний, ніжний рожевий, 750. Ніжний блакитний, 749. І остання ниточка — це Himalaya Dolphin Baby номер 80319. Це я в'язала з такої ниточки зайчика цього великого плюшевого платічко. Мені такий сподобався гарний такий відтінок рожевого, ніжненький, то я дозамовила ще таку ниточку. Ось таке поповнення до моїх ниточок приїхало з України. Замовляла я у магазині Ната Ярн. Я як була в Україні, то я переважно там і замовляла. На сьогодні це все. Підключуся до вас вже з готовими іграшками. Тому до наступного підключення. Привіт-привіт! Сьогодні середа, 17 грудня, і я вам хочу показати готову роботу. Тож, почнемо. Така красунечка.
Таке миле пряскальце. До цього комплектику такі пінеточки. Надіюся, влізе в кадр. Трошки посунемо. Ось такий пледик. Ось такий комплект у мене вийшов. Дуже ніжний, дуже милий, теплий, м'ягенький. Дуже гарна робота така, акуратненька вийшла. Ніжна-ніжна вийшла. Тому ще залишилося зробити їм фотосесію цим малюкам. І можна віддавати замовниці. Милота просто. Так, усе, по замовленню це все. Замовлення готове. Сьогодні зараз ще зроблю фотосесію і ввечері віддам замовлення. Тепер покажу, що я ще вчора розпочала. Так, вчора я ввечері думала, що ж це пов'язати, і як я вже згадувала швидше, коли показувала вам ниточки, я показувала золотисту ниточку і казала, що хотіла в'язати коників, качалок. Тож, заготовочка вже є. У мене є ще одна така деталька, але по іншій схемі вона більша.
Просто ось така деталька, але в мене благополучно її забрали. В мене дитина дуже любить коників, поні, і як тільки вона побачила оцю детальку, вона зрозуміла, що це коник, і собі його забрала. Мої умовляння, щоб я доробила хоча б вушка, я вже мовчу про гривку і хвостик, закінчилися безуспішно. І коли вона ще сьогодні побачила ось цю детальку, вона вже так само хотіла її забрати. Але я її виборола і забрала. Тому надіюся, що цей коник все-таки буде дороблений. Він вийшов такий маленький. Мені це подобається, що він вийшов такий маленький. Єдине, що я би ще тут трошки довшу голівку зробила. Може, якщо буду робити ще такого, то хоча б один рядочок ще пров'яжу сюди довжину. Ось такий маленький вийшов. Планую зробити білу гривку, білий хвостик, білу цю штучку, а золотистим вишити, я забула, як це називається. Ну, тут де мордочка вишити. Забула. І по планах, що в'язати, в мене їх 0. Думала в'язати щось новорічне, там різдвяне, але чи є сенс? Через те, що я не думаю, що ці іграшки вже продадуться в цьому році. Тому думаю, можете написати в коментарях, що ви в'яжете, чим ви зараз займаєтеся, чи які у вас плани. Може, я отримаю якесь натхнення і теж щось буду в'язати. Тому буду щось шукати, думати. А на сьогодні це все. Тому до наступного підключення. Привіт! Сьогодні п'ятниця, 19 грудня. І це буде останнє підключення. Покажу вам зараз готового коника. Ось такий красунчик в мене вийшов.
Як я й казала, зробила гривку і хвостик біленьким і низ оцю штучку. І я тут вишила золотистим і зробила шнурочок золотистим. Дуже гарний вийшов, такий маленький, якраз на ялиночку взагалі супер. Але йому вдалося повисіти на ялиночці максимум півгодинки. Тепер він грається іграшками і спить з моєю донечкою. Ось такий красунчик. Так що прийдеться в'язати ще одного, напевно. Тому буду закінчувати це відео. Зараз монтую і постараюся сьогодні його закинути. Що буду в'язати далі, я так і не придумала. Тому ще раз вас попрошу, накидайте ідей в коментарі. Дякую за ваші лайки, підписки, коментарі. Це мене стимулює продовжувати далі в'язати. Тому дякую всім за увагу і до наступного відео. Па-па!